Вітаю, коротка відеоінструкція. Ікс сорок п'ять є три програми, адаптовані під саперів. Все відмазано, перевірено, працює, тільки правильно використовуйте. Перше, програма впритул ґрунту. Сама універсальна програма, сама стабільна, різні етикетки, фольги, що я вам повідсікаю, розділення серед сміття класне. Тут цвях, тут міна, вона розділить, вам покаже, все зрозумієте. В неї статичний тип. Що таке статичний тип? Навели над міною, гудить. Забрали, мовчить. Паралельно скаче цифри, це динаміка. А динаміка що таке? Пересікло, пік, пік. Зрозуміли, це динаміка. Тут більше вона статична програма. Зараз зрозумієте всю суть, щоб її запустити. Достатньо нажимаємо дану кнопку пошуку і переходимо для пошуку. Т М-ка. Тут нічого нема. Тут є Т М-ка. Ну, глибини навіть занадто. Коли будемо дуже близько, то отакий перезагруз буде. Це теж класна штука, якщо крупна ціль чи дуже близько якась там П М Н-ка, зараз тут знайдемо. Бачите, і цифри динаміка показує, і вона статично навели, гудить. Тут П М Н-ка, ну, ще снігу сантиметрів десять, бере ще зверху сантиметрів десять, тобто десь двадцять сантиметрів, двадцять п'ять, спокійно витягує. Десь вона в нас тут, зрозуміли. От. Ходимо, собі аналізуємо ґрунт, ці предмети теж безпроблемно виявляються, теж безпроблемно. Такі сміття, як цвяхи, здалека не бере, якщо вони глибокі, ледве-ледве і мінусовими числами. Гільзи вже буде вчисляти. Фольга, здалека можна зрозуміти, яка це ціль по статиці. Осколки визначає чорним в першому, другому секторі. Тобто на аналізі можна зробити, але копати потрібно основне все. Також та же П М Н-ка в повітрі, я знаю, сантиметрів двадцять п'ять. Ну і аналогічно сантиметрів двадцять-двадцять п'ять реагує на П Ф М-ку. Але е, коли є в нас складні цілі, ось таким ем ве пешка, я спеціально прикопав, тут є підривник. Якщо я ходжу поверху, я тут не можу знайти, не аналізую його, де він. А впритик з ґрунтом я його знайду, навіть якщо він прикопаний на вісім сантиметрів, як в даному випадку в мене, тире десять, можливо, навіть дванадцять. Ну, потрібно шукати впритул ґрунту. Дивіться, йду поверху. Да, є якісь переливи, але ризиковано пропустити, коли я вожу п'ять-вісім сантиметрів над ґрунтом. А коли впритул шукаю, І цифри, і динаміка, я її не пропущу. Зрозуміло. Це плюс. Ця міна є самою складною для виявлення приладів. На пластику в ній нема взагалі металу, а в підривнику ось в цій частині найбільше його. Далі, що стосується наступної програми, це програма «Великі металеві міни». Е, тут ситуація в нас такого плану, що підходить для відсіву осколків, легке ехо, гільз навіть, бачите, нема динаміки, цифр нема. Алюмінієві проволоки, цвяхів, от, буде виявляти тільки крупне. Ось таке або більше. Но це і те не на великій глибині я б не радив. Якийсь снаряд великий або ТМ-ка. Ось такі цілі. Плюс відсіює безліч хламу. Є певні ризики, чи користуватися цією програмою, чи ні. Самі приймайте рішення, але сказав, от є такий варіант теж був розроблений. Далі, третя програма, вона для виявлення пластикових мін, дрібних або з самим найменшим вмістом металу. Зараз побачите, як вона тут буде працювати. Запускаємо. Інколи вона потребує балансу. Баланс робиться доволі просто. Нажали баланс ґрунта, пише підняти датчик. Я його підняв в повітря, нажав. Далі опустити датчик на чисте місце без металу. Він зробив баланс. Далі йдемо. Тут запас глибини, ну я не знаю, десь, це не максимально, десь біля метра бере на чутливості вісімдесят, я нічого не змінюю. Ну, мін-, мінометну міну, напевно, сімдесят, ну ні, навіть більше. Ну, десь вісімдесят плюс сантиметрів. Тобто глибини просто я навіть не можу продемонструвати. Це класно, радує, але ви задолбетеся, правда, копати ось таке сміття, як фольгичка, бачите? Це я вожу сантиметрів тридцять над нею. Осколки, гільзи, цвяхи і тому подібне. І що тут є дискримінація, воно вас не врятує. Да, тут запас є доволі на мін, при тому, що чутливість не максимальна, десь сантиметрів тридцять п'ять сорок бере цю міну зараз. І Пе Еф Ем-ку, і Пе Ем Ен-ку десь під сорок сантиметрів. Зрозуміло, це великий плюс. Ну і сама головна наша цікава, скажімо так, ціль, яку воно там тяне, це У М В П. Пробуємо знайти, я ходжу десять сантиметрів над ґрунтом, махаю. І ще закопана в мене десять-дванадцять. Легенько. Піднімаю. Ну, майже двадцять п'ять сантиметрів над ґрунтом. В ґрунті десять, тобто тридцять-тридцять п'ять сантиметрів витягую. Це ще не все, я можу підняти за потреби висока трава.
Ще додається сантиметрів сім-вісім. Ну це зайве по чутливості. Краще цих налаштувань не крутити. Бере при будь-якій швидкості помаху статіка і динаміка, якщо попали по центру. Чи швидко, зрозуміло. Тобто, от така суть. Далі, включивши кожну програму, у вас є тут статичний режим. Можна ходити, як звичайний, в стабільній статиці. Який мінус цієї статики? Виходить, зараз продемонструю, як це увімкнути. Це для визначення центра в цивільному житті, а це статичний режим. Обов'язково підняли катушку в повітря, і оцей режим вмикається, вимикається. І в повітрі увімкнули. Далі проводимо пошуки. Ідемо сантиметрів десять над ґрунтом до найскладнішої нашої цілі. Ми її пройшли. Тоді потрібно шукати майже впритик з ґрунтом. Глибина падає, але простий зрозумілий прибор. Десь п'ять сантиметрів над ґрунтом бере. Йдемо до цієї цілі. Вистачає. Десь падіння на п'ять сантиметрів можете ходити, але тут не потрібно не допускати певної помилки. Наприклад, ви от ходили в цьому режимі, да, там цю, цей підривник там легенько бере на сантиметрів тих же двадцять, ви далі собі відпікали, далі поставили там, чи тримаєте близько коло ґрунта, увімкнули цей режим. Бачите, він стабільний, ставлю на ґрунт. Не бачу. От, от дивіться, ледве-ледве зацепляє. Можна тут його увімкнути, поставити. От зараз знайду точку. Глибина різко падає. Давайте тут по воздуху спробуємо. Бачите? За два-три сантиметри виходить. От вище не бачить. Беремо, вмикаємо цей режим, да, в повітрі. Катушку піднімаємо в повітря, увімкнули в повітрі. Глибина у вас буде виростати при саме піднятті його в повітря. Але все рівно будуть виникати ризики пропуску саме от таких мін. Тобто це дуже впритул з ґрунтом водити і тому подібне. Це, напевно, буде зайве. <clears throat>